Найактуальніші питання мобілізації ув'язнених ми маємо можливість поставити міністру юстиції Денис Малюська з нами зараз на зв'язку. Вітаю. То ви зазначили раніше, що наш закон відрізняється від аналогічного російського. Чим саме? І сюди ж також хотілося б запитати, ви заявили, що мобілізація ув'язнених має бути примусовою, бо це обов'язок кожного. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, щодо відмінностей української практики від російської, я думаю, що в принципі навіть з того, що ви зараз щойно показали глядачам, більш-менш зрозуміла відмінність. Ключова відмінність – це добровільність а, несення служби в даному випадку. А, в нас потрібна згода дійсно засудженого на те, щоб погодитись і піти служити в армію, що є ключовим, але не обов'язково там найважливішим в даному випадку. Справа в тому, що, ну, знову ж таки, щоб провести різницю, у нас потрапляли військовополонені, колишні в'язні з Російської Федерації, вони визнавали, що іти воювати вони не хотіли, і залишалось деяким з них, наприклад, залишалось тижні, а то місяці до закінчення строку відбування покарання. Тобто, в принципі, їх гнали на те, на що вони не були нездатні і не могли виконати. Друга ключова відмінність – це, безумовно, підготовка. З тих, що ми бачили, військовополонених, мало хто був готовий до служіння в армії і до, відповідно, ведення бойових дій. В нашому випадку ми вже зараз бачимо, що тих, кого звільнили, вони проходять активну підготовку відповідно до вимог законодавства. Тобто кілька місяців тренувань вони своїх щонайменше отримають, що знову ж таки істотно відрізняє від більшості російської практики. А, ну, власне, і по категоріям так само ви досить детально щойно розповіли про ті категорії в'язнів, які не потраплять на фронт, що є, знову ж таки, великою відмінністю від Російської Федерації, де, в принципі, маніяки, серійні вбивці знайшли себе і свою роль на фронті.
Пане Денисе, якраз у продовження цієї теми днями ви заявляли, що з одним убивством за плечима можна воювати. Ви мали на увазі умисні вбивства чи вбивства з необережності?
Усі. Справа в тому, що а, наші в'язні йдуть воювати не з тим, щоб ловити метеликів чи робити художні розписи десь на парканах. Вони йдуть вбивати. Власне, досвід вбивства в минулому не завжди є перешкодою для того, щоб гарно воювати, м'яко кажучи. Але, знову ж таки, не хочу бути жорстким. Справа в тому, що е, якщо ми говоримо про е, вбивства, які не були вчинені з особливою жорстокістю або не вбивства двох і більше осіб, а дуже часто це злочини, які вчиняє особа, яка є менш суспільно небезпечною, ніж, наприклад, особа, яка вчинила три-чотири грабежі з використанням, наприклад, холодної зброї.
Виключно з класичних міркувань, тому що іноді людина втрачає контроль над своїми діями, втрачає, ну, на певних емоційній хвилі робить те, що робити не повинна. Однак після того, як отримає вирок суду і починає відбувати покарання, її стан психологічний, розуміння і контроль над собою істотно змінюються, і її суспільна небезпека істотно зменшується. В порівнянні з рецидивістами, які а, зробили професією відбирання грошей з використанням зброї, грабежі, напади на людей, суспільна небезпека таких осіб є набагато меншою. Це якщо більш детально проаналізувати чи пояснити вибір, зроблений Верховною Радою.
І також наостанок, все-таки, в яких родах військ служитимуть уже колишні майже ув'язнені? Чи це будуть окремі підрозділи? Хто здійснюватиме нагляд? Чи буде він спеціальним, чи ні?
Станом на зараз, знову ж таки, немає гарантії чи певності, що це буде збережено, тому що, знову ж таки, військове командування дивиться на досвід, дивиться, як воно зараз починає працювати. Але станом на зараз це будуть штурмові підрозділи, це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання, тобто це монолітні підрозділи без змішування з іншими військовослужбовцями. Тут я не зовсім впевнений, що це найкраща опція, але знову ж таки військовим видніше, ми поки що не дійшли до ведення безпосередньо бойових дій цими підрозділами, йде підготовка, можливо, ситуація зміниться пізніше і а, вибір щодо змішування чи не змішування буде зроблений на іншу користь. Але менше з тим, поки що це окремі підрозділи, поки що це штурмові підрозділи. А, вже шістсот тринадцять в'язнів а, вийшли і а, приєдналися до лав Збройних сил, проходять відповідну підготовку. Ми, оскільки Міністерство юстиції було безпосередньо комунікаційно максимально залучено до цієї реформи, цієї ініціативи, ми не залишили наших клієнтів без нашої уваги. Тобто ми контролюємо, слідкуємо, щоб дійсно усі вимоги законодавства були дотримані щодо таких категорій осіб, щоб потім ті, хто ще не визначився, чи він доєднається до лав Збройних сил чи ні, ті, які ще спостерігають за першою хвилею мобілізованих, щоб вони також переконали, що це правильна практика, що з колишніми ув'язненими поводяться належно, їх тренують, їх забезпечують відповідно до стандартів і потім так само доєднались до лав Збройних сил. Це наш ключовий інтерес.
Дякую. Це був міністр юстиції про деталі мобілізації ув'язнених. А тим часом один мільйон сто тисяч військовозобов'язаних українців оновили свої дані через застосунок «Резерв плюс». Про такі результати перших десяти днів роботи додатка повідомило Міністерство оборони. Утім, попри запровадження застосунку та електронних черг до Т Ц К все одно дехто приходить ще вдосвіта, аби потрапити у потрібний кабінет. Наскільки нова опція змогла розвантажити центри комплектування? Що про це кажуть у самих Т Ц К? Скільки часу реально потрібно, щоб охопити всіх військовозобов'язаних? Поліна Спасенка з'ясовувала.
Ми біля одного зі столичних Т Ц К. За даними Міноборони, Київ та область серед лідерів за кількістю оновлених даних через Резерв Плюс. Однак через тиждень роботи застосунку черги під Т Ц К, як бачимо, все одно є, причому електронна і паперова йдуть паралельно. Хто тут відповідає за список? Чи тут імпровізація?
На сьогодні вже немає в електронній черзі місць.
Віталій записався в живу чергу Резерв Плюс, каже, скачав, але дані прийшов оновити особисто.
Мені потрібен штрих-код, в мене є бронювання, я працюю на підприємстві критичної інфраструктури. Е, Отримали нещодавно бронювання.
Таких як Віталій, з бронюванням тут зараз більшість. Чимало тих, хто, на відміну від нього, таки скористався новим застосунком. Таких військовозобов'язаних, за підрахунками Міноборони, з вісімнадцятого травня уже понад мільйон.
Разом з командою підрахували, скільки часу пішло б на те, щоб опрацювати оновлення даних такої кількості наших громадян і громадянок, і порахували, що це близько одного року праці нон-стоп, двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. І на це пішло б більше року, щоб обробити таку кількість людей і зреагувати на помилки і неточності для подальшого виправлення.
Однак наразі через Резерв Плюс можна оновити лише телефон, адресу та електронну пошту. Для уточнення решти персональних даних, якщо вони змінилися, треба йти особисто. Схожа картина по всій країні.
І, звичайно, всі хочуть отримувати відстрочку від мобілізації у застосунок через додаток. Е, оформлення е, відстрочок м, забирає великий шмат ресурсу Т Ц К та С П, і в той же час е, це не та робота, що спрямована на комплектування Збройних сил України.
п'ятдесятишестирічний Олександр, навпаки, приходить до Т Ц К уже вдруге. Вперше приходив на початку повномасштабного вторгнення.
В марте месяце стал, прошел медкомиссию, стал на учет. И стою на учете.
Угу. І що вам тоді сказали?
Чекать, когда потрібен буду, то позовут.
Угу.
Ну, я как бы являюсь тимчасово непридатним.
Ага, а вже ж немає обмеженої непри...
Ну, зараз немає, оце ж прийшов узнать.
Є тут і ті, хто прийшов за повісткою. Антон сподівався, що в черзі не стоятиме.
Ну, трошки не зрозуміло, тому що мені казали, що типу, черги взагалі не потрібно. Ти просто як показуєш документ, що тебе офіційно викликали.
Як вам вручили повістку?
На Либідській на метро, от, і підходить пан, ну, у військовій формі, відійшли в тіньок, і він каже, що такі справи, що краще тобі рекомендую. Тобто не було ніякого там, ні, ні, звісно, що не насильства, нічого. Рекомендую тобі пройти там от сюди, от підпиши тут. От, а, щоб ти розумів, що на тебе чекає, щоб ти мав можливість пройти якусь там підготовку і таке інше.
Він переселенець з Донецька. Офіційно від служби був звільнений.
Я був звільнений від служби, тому що ну куди вже, в мене, в моєї сестри, в моєї мами вже відібрали дім русня.
Угу.
Хочу підтвердити, що мені треба служити чи не треба служити. Я розумію, що я там воїн ніякий, але там, ну, якісь там, ну, банально картоплю чистити я зможу.
Окрема категорія в чергах – ті, хто, скориставшись додатком, з'ясував, що вважається у розшуку, хоча повістки не отримував.
Зараз активно співпрацюємо з Генштабом. Дуже важливо, щоб виправити на системному рівні цю помилку, а не працювати з кожною ситуацією окремо. Тобто ми будемо говорити з нашими користувачами, направляти їм повідомлення про те, щоб вони ем, зробили, ну, перезайшли в додаток, і цей статус буде вже не актуальний для них.
За підрахунками Міноборони, з вісімнадцятого травня п'ятдесят п'ять тисяч військовозобов'язаних українців оновили дані через ЦНАПи. Через Т Ц К це зробили тридцять вісім тисяч. У цій статистиці і Володимир. Він щойно вийшов з центру комплектування.
Походил два дня, постоял до пяти, то есть не выстоял. А в понедельник записался уже в электронную очередь. И вот сегодня пришел в восемь пятнадцать, ну и уже сколько там, девять там, девять. И уже все. И свободен.
Його особистий лайфхак – прийти в суботу, коли менше людей. Щоправда, це спрацювало не у всіх.
Мені потрібна канцелярія, вона сьогодні не працює.
Найближчими тижнями в Міноборони обіцяють додати в застосунок ку ар-код, що буде прирівняний до електронного військово-облікового документу. Готові йти служити?
Так я уже приходил. Надо, вот пойду, прятаться не буду, выезжать, убегать, денег столько нет. Да и смысл. И плаваю я плохо.
Наразі, за даними Міноборони, крім Києва, найбільше даних через Резерв Плюс оновили Одещина та Львівщина, найменше області, де тривають бойові дії. Поліна Спасенко, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.